Не чіпайте його, приберіть свої капосні руки, на чоло його в зміни вдягайте терновий вінок. Хто, скажіть, ви такі, що невинному судите муки і, мов ті біснуваті, пускаєтесь в дикий танок? На кістках ваші танці, на крові полеглих солдатів, на мощах преподобних, шанованих лаврських святих. Ради чого це все? Ради статусу? Грошей? Мандатів? Може, ради людей? Але ж ви відвернулись від них. З ким війну ведете? З ворогами чи з власним народом? Та й скажіть нам відверто, хто нині ваш справжній народ? Слуги ви та чиї? Хто за зло вам дає нагороди? Де сидить ваш правитель? А може, точніше, ляльковод? Брехуни, лицеміри, продажні безчесні іуди. Вам же вірили ми. Небагато нам треба було. Ви кричали з трибун і себе били ревно у груди. Хто ж подумати міг, що отруйне цих слів джерело? Доки села й міста божевільно руйнують ординці, доки люд закатований молиться Богу з темниць, у потоці безсовісних наклепів гинуть вкраїнці. Ви вбиваєте душі, тому ви найгірші із вбивць. Вам із тронів своїх легко в прірву бездонну зірватись, і так важко, очистивши серце, злетіти увись. Доки зовсім не пізно, покайтесь, нещасні, покайтесь, бо і вам же самим доведеться вмирати колись.